Друзі, вітаю! Хочу вам показати містечко українське Мандери. <clears throat> Якраз <clears throat> їздив тут в теплички, ось там теплички такі. Видно на горизонті, так, і в'їжджаємо в саме місто. Чим місто відоме? Це тим, що у ньому роблять дуже смачні ковбаси, українські ковбаси. Це проводять якісь там фестивалі також. Це, і тут дуже велике ком'юніті українське. Також є тут пам'ятник ковбасі і першим українцям, піонерам, які тут поселилися близько ста з чим-то років тому. Так, ось такі <clears throat> колоритні вулички, розписи, старі магазини. Мандер, I love you, Мандер. Так, і зараз під'їдемо до самого магазину. Ось магазин Мандер Sausage. Дуже популярне. Дуже популярне місце тут. Так, і зараз ми туди зайдемо. Український прапор і українська ковбаса. Так, запах ковбаски. Так, візьмемо собі
It's twenty fifteen a pound in bulk or twenty-two dollars.
ковбаски.
And in bulk you can get one strip for
Ukrainian sausage.
Okay.
Want one package, twenty dollars.
Six
Uh, yeah. Ставничий.
The other one's twenty, right?
Команда працює. Так, я скупився вже ковбаскою і всякими українськими смаколиками. Також хочу от зразу виходити з магазину, або може зразу приїдете до ковбаси. І це, і ось тут магазин. Ось український прапор майорить. І пам'ятник ковбасі. Так, напевно, я зараз поставлю ковбаску і підійду ближче.
Ось таке приємне невеличке містечко. Тут проживають локально українці із декількох хвиль еміграції. Дуже багато старшого покоління людей розуміють українську. Ну, тут навіть от розмальовки, да, в жовто-блакитному стилі. Так. І ось саме парк біля водонапірної башні Мандери. І такий бізон теж в розписі українському, бачите, писанки українські. Із-за того, що неподалік тут містечко Вегревіль, і там проходить щорічний, вже п'ятдесят перший в цьому році буде фестиваль писанки. Так, тут все гарно доглянуто, газончик такий. Звичайно, український прапор, прапор Альберти провінції. І я хочу показати саме те, що цього бізона, такого красивого українського, можна так сказати. Бачимо, лялька-мотанка намальована, крашенки, і тут розписана історія. Це ставничий. До речі, тут можна поїсти стейки з бізона. Меморіальна дошка. Можете поставити на паузу, прочитати. Ось тут можна сфотографуватися, вийти в центрі цієї ковбаси. А ось мене ще більше приваблює якраз саме цей пам'ятник. Добрий слуго і вірний, увійди в свою нагороду. Ось так люди сприймали е, Канаду, благословіння таке, це будували невеличкі хатки тут, спочатку землянки. І чужого научайтесь, свого не цурайтесь. Тарас Григорович Шевченко. У честь е, і пам'ять піонерів, що мозольною працею здобували нам добробут. Вдячні громадяни Мондеру і околиці.
Да, нелегко прийшлось першим українцям тут. Але зараз ось така краса тут. Ось тут на англійській мові. І арка така при в'їзді в місто. Так, і ще тут е, жартують е, місцеві. Не знаю, <laughs> чи, чи вам покажуть чи ні, а якщо ви будете самі, то точно не дізнаєтесь. Але е, жінки особливо <laughs> сміються, показуючи, що от якщо підійти так, то схоже на те, що е, дає початок життю. <laughs> Ось, ось так. Е, як казали, що е, це, кохайтеся чорнобриві та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Ось так само е, продовжуємо український рід і виховуємо наших діток. Множимося, українці, бо нам потрібно відроджувати нашу націю, наш український славний народ. І сама така важка, напевно, це і відповідальна справа — це на наших жінках, матерях, бабусях, сестрах, які народжують, виховують. Це, звичайно, чоловіки також, але зараз багато чоловіків загинуло, захищаючи Україну. Багато е, захищають Україну на рубежах. Ось дуже цікаво, церква теж греко-католицька по архітектурі, і як люди в чисте поле з'їжджалися на службу. Ось така невеличка історія.